Іграшка Шотландія, лот 16. Фігурки Among Us. Ось такого формату чайничок, машинки, фігурки, альпака музична, набір для виготовлення кікпопів, іграшка, шолом, дві принцеси Барбі, собака антистрес, лялька, ігра з динозавриками, фігурки різних персонажів, слайм повністю запакований, груд для тримача геймпаду, окуляри для плавання, ракетки бадмінтонні, ще один шолом, ще одна фігурка з якогось фільму і ось такий крабик.